Я думаю, що це дуже гарна можливість зустрітися, поспілкуватися разом, тому що насправді ця ситуація, яка виникла зараз в Україні, вона дає можливість нам проявитися ще більше, да, і показати, що ми єдині. Громадські організації, активісти, активістки. Я представляю зараз Херсон, Південну Україну. Ми розуміли, завжди розуміємо зараз і завжди розуміли представників Заходу. А зараз у нас є можливість поспілкуватися з представниками, представницями Сходу. Це об'єднуюча функція, вона дуже важлива для того, щоб ми продовжували будувати єдину країну, в якій ми всі розуміємо цінності демократії, розвитку громадянського суспільства, розвитку місцевого самоврядування, тому що розвиток місцевого самоврядування неможливий без активної громадянської позиції, розвитку громадянського суспільства. Я дуже рада, що в такому просто чудовому місті Львів, який є взірцем, одним із взірців місцевого самоврядування і розвитку громадянського суспільства, ми сьогодні зустрілися і маємо обговорити такі важливі теми і далі співпрацювати разом на розбудову нашої нової демократичної, мирної і улюбленої держави Україна.